Це найкраща школа в світі. Я так люблю вчитися, що навіть ночувала би тут. Тут так цікаво. Вітаю вас у навчально-виховному комплексі Живе слово який почав своє існування нещодавно, але вже налічує понад 70 учнів та вихованців. Ми поставили перед собою мету зробити школу такою, щоб діти хотіли вчитися. У нас маленькі класи, що дає можливість знайти індивідуальний підхід до кожного учня. Також це створює сімейну атмосферу. Маленький клас як сім'я. Школа приділяє велику увагу навчально-виховному процесу. Ми відкриті для інноваційних методик викладання. Кожна дитина унікальна. До кожної можна знайти підхід. Повірте, коли ви так зробите, не пожалкуєте. Навчання має бути не тільки мудрим, але й креативним. Я переконана. Я спокійна за свою дитину. Знаю, вона в безпеці і доглянута. Мені подобається, що тут увагу звертають не тільки на навчання, але й на здоров'я. Діти харчуються здоровою їжею. Мені подобається у цій школі. Усе подобається. Вчителі, навчання, а однокласники просто супер. В цій школі не нудно. Постійно щось відбувається: олімпіади, спортивні турніри, постановки театральні. Дитина просто приходить під враженнями. Сяє. У живому слові навіть після уроків вирує життя. Дія групи продовженого дня. Музична студія, гурток економіки, клуби шукачів приготи з В Плана художня студія та гурток журналістів. Я подобриму своїй дитині. У мене не було такої школи і таких вчителів. Педагог теж приймає участь у вихованні дитини. Наша мета виховати шляхетний характер, дати дитині хорошу основу, виховати правильні моральні цінності. Навчити бути добрим, співчутливим, вірним другом, професіоналом у своїй справі та, врешті-решт, хорошим сім'янином. І клас просто супер! Ми як одна сім'я. Я не можу собі уявити, як би я вчився в іншій школі. Школа росте, приходять нові учні, і ми розуміємо, що незабаром нам забракне місця. Є приміщення, яке можна придбати, але для цього потрібні кошти. Якщо у вас є найменша можливість допомогти ваші доброчинні внески, ви можете перерахувати за реквізитами, які бачите на екрані. Це не просто приміщення, це середовище, в якому ростуть фізично, емоційно і духовно здорові діти. Живе слово вкладайте в дитину те, що ніколи не знеціниться.